І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на Emil II, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну такому танку Вестфілд підходяща карта, тому що від КВНів треба на нього грати, тому що в нього нахлопушувальний барабан на 3 снаряди. До речі, я коли проходив цю гілку на Кранвагена, я награвся на Emil II. Ну, він майже однаковий, так, якщо порівняти з Кранвагеном, то, ну, там, в принципі, так, і башта, мені здається, трішки слабіше просто в Еміля бронювання башти, так, ну і корпусу, звичайно ж. А гармата там майже ідентична. Ну, хіба що якісь там характеристики можуть бути кращими у Кранвагена. Давайте подивимося. Грає на комуляках, грає 300 мм пробиття і 440 одиниць шкода від пострілу. Є ще в нас підкалібери бронебійні, ну це основні снаряди, в них 252 це стандартне пробиття для тяжів і 400 одиниць шкоди від пострілу. Так? Ну так, це ж в нас топова гармата, і вона ідентична, я ж кажу, ну хіба що там якісь характеристики. <laughs> Отже, ти, якщо хочеш уже пограти і ну, вже собі знати, як грати на Кранваген, ну пограй, награйся, і ти награєшся, бо треба багато ж там боїв зіграти. Я якось її бистро, легко так, верніше не бистро, швидко і легко так її пройшов з задоволенням. І вже Кранваген, так, ну такий Кранваген, а якраз в той час його змінили характеристики гармати. Там було раніше, по-моєму, 4 снаряди, але шкода від пострілу була менше. А стало 3 снаряди, і шкода від пострілу кожним пострілом стала більша. Мені це більше сподобалось, бо я пограв і на тій гарматі, яка була раніше, і на цій. І порівняв. Мені це сподобалось, хоч і 3 снаряди, так, але вона перезаряджається набагато швидше. Тут, можливо, навіть, якщо я не помиляюсь, перезарядка самого барабана, от саме на Емілі, вона довша, так? Може бути такі змінені характеристики в 9 рівня. Давайте, експертні експерти, поправляйте мене в коментарях, якщо я десь щось не так пригадую. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 2-2 у нас по бою, 2250 настріляно. У нас тут поки що позиційна боротьба, але сили суперників, ну тут більші сили суперників. Якщо вони зараз агресивно поїдуть, вони можуть, в принципі, можемо тут і не впоратися, так? Хоча там позаду у нас об'єкт 268/4, сильно броньована ПТ, вона повинна нас, в принципі, і прикрити, якщо що, якщо будуть випучувати очі. Що у нас далі по бою? Бачимо, наші братіші Першу лінію зовсім зараз не грають, там проблемні проблеми у них були. І вже тікає, там тайпік втік, аж туди за будиночок сховався, де зазвичай артилерія стоїть. Немає артилерії. Останнім часом якась тенденція, немає взагалі артилерії в боях, в деяких боях, яких я записую. Я дуже здивований, до речі. Ну і бачимо, що сподобалась дев'ятка, а ну, багато хто каже так, і я, в принципі, з вами згоден, що є такі дев'ятки, на яких більш комфортніше грати, правда? Та й ти, якщо в топовому топі, то ти вже проти вісімок та проти сімок граєш, і тобі вже легше проти них грати. Тут граємо ми проти десяток, так? Дворівневий бій теж. Важко, важко пробивати, дійсно. Хоча пробиття там, по-моєму, таке ж саме, як і Кранваген. Мені здається, що... Ну так, по-моєму, я теж на Кранваген на Комуляка граю. Дуель на дуель з Мінотавром. Мінотавр сильно броньований в лобі, треба його в НЛД якось спробувати. Дуже зараз напружена ось тут ситуація, кличе на допомогу братішів своїх. Але і не агресують суперники. Вогонь. Знову не влучив. Так, треба реалізація барабан. Ми ж як оцінюємо бої? По реалізації. Все, отут було чудово. Там трішки рознервувався, не влучив, влучив в землю, так? Але потім все нормально. Впорався з хвилюванням. А тепер і ми можемо агреснути. Там все вже. Там контракару залишився 60 ТП попереду. І в нас тут вже більші сили. І вже бачимо, що там наші об'єкти починають рух вперед. Будемо зараз вихлопушувати. 7-7 по бою. Дуже своєчасно тайпік там втік по нульовій лінії, сховався, і вже там на нашій базі немає такої, якби, серйозної небезпеки. А отут чудовий постріл з підпалом, на тобі ще, щоб так ще й бока зараз взірвалося. <laughs> Так, чудово, три вори знищено, 5318 настріляно, 790 натанкує. Ну так, щоб сильно танкував баштою Кранваген, я б не сказав, тут більше перевага в самих КВНах. Я кранваген кажу, бо я на Кранвагені зараз лише граю. <laughs> А ми ж порівнюємо, так, дев'ятку і десятку. Щоб сильно, то й не сильно танкував, бачимо, що й пробивав. Так, чудово, 9-8. Забрали ми верх. Тепер треба забирати низ. Можливо, треба повернути. Хоча як же ж повернутися? Наші СТшки ж зараз якби пролетіли, в нас ЛТшок немає вже. Якби пролетіли, подивилися, що у них там на базі робиться, а мені здається, щось там знизу. Кунзер-пунзер так і залишився. М6Y Йох. Ми побачили, що він там, ну він вже звідти точно не... Але його можуть прикривати і там за містком. Ось постріли йдуть. А, це кунзер-пунзер. Ти бачиш, такий наглюк. Напруженіша ситуація в бою, я вам скажу чесно. Ну, вставати на заход. І вони ж вихлопушили там нашого братіша, який за будинком на нульовій лінії стояв. О, пробив. Чудово. А куди він там влучив?
Ну, там ту башту теж важко пробити. Агресує зараз, підсвічує бачат. Він тримає в напрузі чого? Він, щоб наші не поїхали на збиття бази. Все він, бачите, вірно робить. Отже, треба зараз саме бачата вихлопушувати. Отам попереду по нульовій лінії, десь від містка, по Д, та можливо і по С лінії, по-любому вже стоять там. А, і бачат один поїхав. Сюдою бачимо, зліва. Наш герой не бачить його. А, він і звідти його і не бачить, це точно. І що робити далі? Ну ось так через місто треба зараз об'єкту проїжджати. Канопенеру. Що вони і роблять, в принципі. А то через кущик пересвічує. 40 секунд до захоплення бази. Вони всі там вже, я так розумію. Хіба що, так, хто там ще залишився? Хіба що ЛТшка стоїть біля містка. Треба базу збивати, братіші. Я не знаю, нашому герою поїхати на... Ну все, зараз можна поїхати, можна, можна, можна. Вони вже не будуть. А ще й агресує цей, бачите, який наглюка. Ще й не пробив його, ну комулякові. До побачення, чудово, поїхали. Тепер go, go, go. 10 секунд до захоплення бази. Виявив його, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Збивають, все чудово. А тепер їдемо всі вперед і нахлопушуємо їх. Жорстоко треба тепер вихлопушити. За такий нервовий бій такий. До побачення. До побачення. Еміля бачили, до побачення. 4 вороги знищено, 6 тисяч настріляно. А тепер треба точно обережно, тому що бачимо, що ну, ХП взагалі немає майже. І там ЛТшка стоїть на іншому фланзі. Тут ще а ЛТ Т-100 ЛТ стоїть, так? А Т-100 ЛТ теж може. Ну, якби це наші герої грали. Від КВН можна відіграти. Зараз підсвітять, якщо підсвітять. Ніж початок. Головне, щоб він ззаду зараз не виїхав десь. Все, ЛТшку підсвітили, але не видно його звідси. <laughs> А ну, блиндом. Треба ближче під'їжджати. На місток треба виїжджати, напевно. А мені здається, треба зробити, щоб на містку можна був проїзд, правда? Щоб ябери туди пролітали. <laughs> Ну це б тоді для верхнього респа була проблема. Але якось веселіше було б грати. Так, бачат ми побачили, що він приїхав на деф своєї бази. Та напружена ситуація, бо, ну, хоч перевага є, але ж теж і шотні тут братіші наші. Наш герой шотний, шотний.
СТЛТ, напевне, мені здається, аж на J. Тобі. А, бачите, простріли йдуть. Підсвічує. І на J. Який там квадрат? J9 в квадраті став. Він пересвічує, бачимо, і 704-го бача цей момент. Чарфутур стоїть. Чарфутур не набрався сміливості, щоб бачата вихлопушити. Все, набрався. Давай, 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 братіш, бо у нас проблемні будуть проблеми. Еміль важкий танк, він повільно дуже їздить. Напруження аж відчувається, так, в повітрі. <laughs> Я не зрозумів, Чарфутур проїхав, його не побачив. Двоє зашкірились чи що? Ну, я розумію нашого героя, але ХП немає, зараз втратити танки будуть проблемні проблеми. Об'єкт поїхав, броніщем хоче продавити. Так. Він виїхав звідти, бачите? Так, і треба цим барабаном його знешкодити. От треба. О! Оце було боляче, блін. Ах! Все ж таки Чарфутур його пропустив. А ось він стоїть. А ну, вогонь! Вогонь, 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 вогонь. Ну. Давайте. Бачату треба закружляти дробя, він не проб'є його в лоб. Чарфутур поїхав, все, ну. Я ж перенервувався. <laughs> Дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.